Зібрали майже вісімсот дев'яносто тисяч гривень. В Івано-Франківську відбувся благодійний аукціон «Крок до перемоги». Захід організували дружини військових, аби підтримати бойові підрозділи своїх чоловіків. Продовжить Тетяна Дадак.
На аукціоні представили картини, прапори бойових бригад, арт-об'єкти, створені з військової атрибутики, розмальовані гільзи, футболки місцевого футбольного клубу.
Ми хочемо зібрати на дрон з тепловізійною камерою в артилерійський дивізіон десятої гірської штурмової бригади, де служить чоловік нашої Мар'яни Процької Андрій. Також десять еф пі ві дронів спецзагін «Омега», де служить чоловік мій. Та також систему подавлення РЕБ-дрон, де служить чоловік Олі Бобрикович, членкині керівниці ГО.
Дружини воїнів зібрали тридцять основних лотів і ще стільки ж з фіксованою ціною. Їх оглядали і купували у паузах між торгами.
Ми поставили ціль п'ятсот тисяч, та це ніби так приблизно ринкова ціна цих речей, але, звичайно, ми би хотіли, щоб нам вдалося зібрати більшу суму, оскільки це такі е, найбільш актуальні на сьогоднішній день потреби, але в тих потреб є безліч. От е, в однієї е, членкиня нашої ГО збирає на автомобіль зятю уже четвертий місяць, в іншої дружини автомобіль чоловік пригнав на ремонт. Тобто постійно якісь є потреби.
Художник Левко Скоп на аукціоні представив ікону «Архангел Михаїл перемагає нечисть». Чоловік часто їздить на фронт і малює у підтримку воїнів картини.
Коли приїжджаю до воїнів, зразу збираю дошки, хата вся в дошках, майстерня вся в дошках. Це якраз ікона намальована на дошці сто десята штурмова бригада і дошка з-під Авдіївки. Ну, якраз вони в цих боях були, зараз їх виводили. Всі ікони, які я малюю, є моя молитва. Хочу сказати, що воїни дуже є велика потреба в моїх іконах. Я привожу ікони, хлопці розхапують.
Аукціон відкрили особливим лотом – відстріляна гільза Остапа Бринського. Він воював у складі третьої штурмової бригади і загинув дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року під Бахмутом. Лот за тринадцять тисяч придбала Оксана Савчук.
Остап – це людина, яка змінила свій звичний спосіб життя і став на захист своєї країни. Фактично, от кожна його куля врятувала нас. Тому для мене дуже важливо було мати про нього пам'ять.
А староста Крихівецького старостинського округу Надія Фотуйма придбала на аукціоні прапор десятої окремої гірсько-штурмової бригади з підписом Героя України Романа Дармограя.
Для мене було за честь сьогодні взяти участь у цьому аукціоні та придбати прапор десятої гірсько-штурмової бригади. Це для мене справа честі. Дуже дякую хлопцям за те, що оберігають нас. Кожна копійка важлива, а коли є можливість щось ще придбати, крім того, щоб вкласти гроші, то це дуже важливо і для нас.
Найдорожчий лот – ікона від митрополита Володимира Війтишина. Стартова ціна склала п'ятдесят тисяч гривень, а придбав її добродій за сто п'ять.